Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, двадцяте жовтня, двадцятий день, як ми почали збирати урожай на полі шафрану чотири гектари. Ранок, на годиннику восьма, вже почали ми роботу, бачите, збирають уже квіти. Вчора ми назбирали сімдесят п'ять кілограмів. Це менше майже наполовину, чим перед цим зібрали. Сьогодні квітів ще менше. От, ну, як я і прогнозував, це закінчується друга хвиля цвітіння. От сьогодні, ну, взагалі вчора і вночі е, пройшов дощик. Сьогодні зранку навіть е, невеликий морозець. Ну, на градуснику нема морозу, там один градус тепла, але в повітрі мороз, мабуть, є. От, тому квітів е, на сьогодні менше. Я покажу згодом, як виглядає поле. <clears throat> Але я прогнозую після цього похолодання ще одну хвилю цвітіння. Вона буде, може, невелика, недовга, днів три-чотири, але ще прогнозую ще одну хвилю цвітіння. Ну, а як, як, як буде насправді, побачимо. Ну, а зараз дивимось на поле. Ну, так от виглядає поле на двадцяте жовтня. Ранок, повторюю, на один градус тепла. Ну і от квіти, квіти є. От бачите, вчора ми зібрали всі до одної квіточки. Сьогодні вони з'явилися, і вони он з'являються ще. І ви знаєте, на завтра я прогнозую, що їх буде більше. От сьогодні ми їх зберемо. Це, мабуть, доберемо ми доберемо ту хвилю, яка була після попереднього похолодання. От, і на завтра я прогнозую квіток більше, ніж сьогодні. Ну, а як буде насправді, побачимо. Отож, до завтра!